Для краси кожної жінки отримай догляд двадцять чотири на сім від українського виробника Livesta. Набір кремів день тридцять мілілітрів, S P F п'ятнадцять, захист обличчя і ніч. Ось така консистенція. Дуже легко розноситься по шкірі обличчя, поглинається і немає липкого, не липне крем. Так? Приємний аромат, м'яка текстура, ефективні інгредієнти, гіалурон, сквалан, чорна ікра, сік алоє, масло ши забезпечать ідеальний догляд та захист будь-якого типу шкіри впродовж усього дня та ночі. Український виробник дуже гарний, презентабельний має такий набір, дивіться, все зафольговане, все дуже презентабельно. Ідея подарунку. Я користуюсь, відмінний результат з ніжними ароматами, сто дев'яносто дев'ять гривень, будь ласка, звертайтеся, є в наявності. Український виробник Livesta.